Окремо хотів би виділити, ну це так як позитивний момент, історію з одним матросом, який служив на нашому катері бі джі сто одинадцять. Він був знаменитий тим, що він не побоявся, спромігся збити ворожий ланцет, який заходив для атаки саме на катер. Він не розгубився, він підбіг до штатного кулемету, який знаходився на кормі катера, і відкрив по ньому прицільний вогонь. І спромігся його збити, чим врятував не тільки своє життя, життя побратимів, життя тих прикордонників, які знаходились на іншому катері, який знаходився поруч. Ну і, звичайно, врятував, я так думаю, від вибуху і від втрат цивільне населення, яке знаходилось в морському порту. І я коли йому задав питання, які ваші відчуття були, коли ви побачили, що ви цю ціль збили і вже нічого немає, ніякої загрози, він так вздихнув і каже, от то я отримую від старшини. Я так спитав, не зрозумів. Він пояснив, коли він почав стріляти, то на дулі цього кулемета знаходився чохол. Звичайно, він його не зняв і стріляв через цей чохол. Чохол вже був непридатний. Каже, ото старшина мені задасть, що я <laughs> зруйнував казен, да, не зберіг казенне майно.
Не зберіг майно.